Вітаю наші глядачі каналу Леонід Маркович Теплиці. Зараз я приїхала в місто Ірпінь Київської області на зйомки теплички 4х8. Вона у нас повишена на 50 см. Також вона комбінована, подвійна плівочка, торці з полікарбонату. Зараз обшиваємо торці полікарбонатом преміум якості. Ось так все вимірюється, прикручується. Ось вже майже встановлений каркас. Значить, вже приєднали торці. Тепличка в нас підвищена на 50 см. Наші технології вже не стоять на місці, тому повищені дуги робляться вже на производстві. Все приварюється, все гарненько, нічого не відвалюється. Ось так воно виглядає. Зараз вирівнюємо тепличку, кожну дугу по рівню. Кріпиться кожна дуга до ґрунтозацепів. Ґрунтозацепи у нас будуть кріпитися в землю. Ось так. Ось там у нас рівень. Ось така красуня робимо. Значить, хазяйка теплички вирощує тропічні рослини, такі як банани, гранати, лимончики. В неї вдома багато горщиків. <laughs> Ось можемо побачити. Вона хоче їх помістити в тепличку. В чому ми їй і допомагаємо. Ось такі от справи. Зараз будемо закріплювати верхню плівочку. Нагадаю, що у нас верхня плівка завжди йде на шнурах зі сторони торців, а з бокових сторін воно все буде закріплюватися землею. Ось так.
Отже, плівки закріплені. Зараз фіксуємо землею.
Оця маленька, а потім велика.
Да, закривається маленька, фіксується, а потім вже.
Ага. Ой, клас, то це тачкою прямо можна їхати сюди.
Ні, ну ви ж зробите, якщо наступите, воно ж буде шатати.
<laughs>
Хіба що бруса берете на всю довжину і тоді на брус, тоді можна тачкою заїжджати.
Ні, ні, то я шуткую. Ні, я шуткую. Угу. Ну, да, це коли, ну, щоб землю там, да.
І все. Хочете знаружі, з середини закривайтесь, хочете знаружі.
Угу.
Там і там, і там защолкає.
Угу.
І так само тут.
Це тут смужечки, виходить, без плівки, да? То це треба тут трошечки.
Ну так, да, тут дивіться, щоб воздух не заходив, ну, вітер не гуляв. Тоді буде. Ви собі звідси перекидаєте туди, вирівняєте, тут вам же ж ви стілажі хочете робити.
Угу. Так, я тут буду. Так, я хотіла вас попитати, ось на цьому рівні, ось якраз до оцеї може при.
Ну, то
У мене там чоловік просто проволоку.
ну, зробите, отут зробите і сюди і стілаж зробите.
Та у нас навіть дерева немає.
Ну, вам же ж вирівнювати по-любому треба буде пол, бо я бачив, де стілажі, треба, щоб рівненько було.
Угу. Класно.
Закриваємо.
Да.
І так само виходимо і закриваємо.
Дверки, що класно, що кругом тільки отака от дверка і все. А тут ще така, то як в домах.
Да. Це ви собі ходите, а літом, коли сильно жарко, ви собі повідкривали все, щоб
Да. Угу.
Все, теплицю ми зробили для котів.
Да, для котів, да.
<laughs> Коти будуть жити.
Да.
О, тепленько тут вже трошки. Будуть отоплення ще робити. Ось така от красу вже зробили.